Партнерства громадських організацій, громад, держави, бізнесу. Ці проекти, які ми започаткували, особливо проект життєстійкості, є дуже трепетним. Новий погляд на соціальну роботу, я би так сказала, новий погляд на соціальну підтримку.
Ми переконані, що успішний бізнес може бути лише в успішних громадах. Наші зусилля спрямовані на те, щоб зробити свого роду тектонічний зсув у сприйнятті українцями важливості піклування саме про психологічне здоров'я.
Що ми надаємо і що ми робимо? Жінки треба підтримка, коли чоловік не виходить на зв'язок. Жінки треба підтримка, коли вона зовсім не знає, де він знаходиться.
Соціальна робота в цілому світі, напевно, це не найбільш прибуткова справа, якою можна займатися. Але я не знаю такої іншої справи, де можна так збагатити своє серце теплом, любов'ю, вдячністю, емпатією і всім тим, що робить нас справді людьми.